Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Доброго суботнього дня. Всіх вітаю вас в своєму саду. У нас сьогодні радість, радість, на дворі йде дощик. Дощик тихий, теплий, осінній дощик. От осінній завжди він прохолодний, а у нас теплий. Теплий такий, такий довгожданний. Як ми його чекали, як ми скучили за цією водичкою, як наші рослини скучили за цією водичкою. Як гарно і добре на дворі йде дощ. Просто щастя, просто радість, просто святковий настрій, бо йде дощик. Подивіться, мої троянди, як вони зраділи, їхні пелюстки зразу стали такі щільні, такі напиті, такі гарні. Дорогі друзі, сад квітує. Подивіться на цю красу, це ж не вальцер квітує. Він нахилився під дощиком аж до самої стінки, до самої хати нахилився. Ну, отак от, отак от шумить, отак от у нас чисто, гарно й добре. Напита водичкою травичка, напиті листочки. Ну, дощик іде щільний і тихий, без усяких поривів вітру, без усяких буревіїв, як це було влітку. Виноград ще висить, пора знімати, але сьогодні дощ, не будемо цього робити. Ну, ось мої свіжі посадки, як ви бачите, от зеленіють на радість мені. Ну і надіюсь, що розквітнуть хризантеми. Ті, які ще не розквітли. А ось підведу вас зараз до своїх троянд. Гляньте, які вони стали на дощі. Я хожу просто з задоволенням під краплями дощу, без усякої парасольки, і мені дуже приємно від дотику цього краплинного такого масажу. Подивіться, моя шарлоточка, яка вона на дощі гарна. Гарнюща просто. А там он вверху Лавілла Котта. Ну от, я вас підвожу до своєї улюблениці Наваліс. Люблю я голубий колір. Блакить оця серед цих пелюсток. Ну, вона не зовсім блакитна, але оцей блакитний відтінок небесний надає їй таку чарівність і таку неперевершену красу. Дуже люблю цю троянду. Люблю за її невибагливість, за те, що вона гарно зимує, за те, що вона така високоросла і швидко наростає її, скажімо, сам кущик. Ну, а тут у нас, а тут у нас квітують Чарльз Остін. І знову ж найвальцери там аж вверху.
На дворі дощик, буду ховатися, але швиденько пробіжу садочком. І ось знову Ньюдаун, красуня моя. І фольклор, і мамина малинова троянда. Шумить, шумить дощик, радує нас. Радіють листочки, радіють травинки, радіють дерева, радіють квіти. Все радіє. Принишкли пташки, сховалися десь від дощу. То так цвірінчали, так вони, мабуть, розказували, що буде дощ. Дощ, ідіть, ховайтеся в свої хатинки. А ось моя красуня, як ви бачите, Еден Рус. Ось так нахилилася під дощем. Отака ось вона у мене красуня. З того боку вона краща, ну, в смислі, вона там просто більше квітів. З того боку на схід вони повернені. Але і з цього боку досить багато квітів. Шумить, шумить дощик, шумить дощик, шумить дощик. Все напивається, все радіє, радіють гортензії. Закінчилася спекота ота вже. І почалася осінь. Сьогодні у нас п'яте жовтня. п'яте жовтня. Жовтень – це скоро, ну, скажімо, середина осені. Ну, в общем, все йде до зими. Хоч круть, хоч верть. Отак от виглядають юбки, ось так виглядає лаванда. А на дощі все підняло вуха, радіє дощику. Буду ховатися до хати. Дорогі друзі, на дворі дощ, прохолодно, осінь. Сьогодні п'яте жовтня, а ми зараз зайшли в будинок, де тепло, гарно і добре. Запалили камін і зараз будемо обідати. Як добре, коли можна запалити камін, погрітися біля справжнього вогню. У нас сьогодні на обід буде чечевичний суп-пюре із е, сухариками. Я сухарики готую у духовці із спеціями, із солькою. А ще у нас сьогодні ліниві голубці і салат.
От така страва в холодну погоду якраз зігріває, приємно смакувати отакий суп-пюре із чечевиці. Я туди додавала і зелень, і червоний болгарський перець, ну і цибульку піджарену, і моркву. І отака от ситна страва. А в салат сьогодні я додала листя червоного буряка столового. Я посадила такий буряк, покажу вам у теплиці, листя якого додається до салату. Ось воно, бачите, таке от темне, з бордовим відтінком. Ну і дуже добре уродив в цьому році перець. Перець той, який я купила в форі. І він у мене зійшов дуже гарно, густо і рясно. Ну і тепер, ось, бачите, плодоносить. І я вже і консервувала його, і в салати, і фарширувала з м'яском. Ну, в общем, є резон купувати і сіяти е, оці от перці, які ми можемо купити десь там в магазині. Ну, я, наприклад, в форі купувала. Ну, а ще сюди додала зернятка льону, подекуди там видно. От. І як же без петрушечки? І петрушку, і цибульку, і ще є помідори. Ось ви бачите, от такі от вони у мене черрі, черрі довгенькі. Ну, побажайте нам смачного. Будемо сідати за стіл і обідати. Ну, а біля каміна, як ви бачите, коти. Коти гріються, чистяться, і їм тут дуже гарно і добре. Ох, як вони люблять біля каміна. В цьому році після літа ми ще ж не запалювали камін, бо було жарко. Ну, а Ліра віддалік лежить, вона не дуже любить зніматися. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви зайшли до мене в гості. От. Троянди мої в букеті покажу ще вам. До побачення. Всім приємного апетиту теж. До нових зустрічей. Ставте, ставте лайки, підписуйтеся. Будемо спілкуватися з вами.